Чи можна апостилювати всі документи? Якщо ви плануєте використовувати свої українські документи за кордоном, для їх офіційного визнання знадобиться спеціальний штамп – апостиль. Це маленька печатка підтверджує, що документ легітимний у країнах, що приєдналися до Гаазької конвенції. Але тут з'являється проблема, що не всі документи можна апостилювати. Відповідно до правил Міністерства юстиції України та інших відомств, апостиль не проставляється на таких документах, як оригінали паспортів або документів, що підтверджують громадянство, військові квитки, трудові книжки та дозволи на носіння зброї, свідоцтво про реєстрацію транспортних засіб. Але є вихід, можна засвідчити копію цих документів у нотаріуса. І ще одна цікава деталь. Документи, видані у колишніх республіках ес ер ес ер, можуть бути апостильовані тільки у вигляді засвідчених копій. До речі, серед наших клієнтів зараз наймасовішим є отримання рішення суду та витягу про розірвання шлюбу з апостилюванням цих документів для подальшої реєстрації їх в європейських країнах. Тож, якщо вам треба розірвати шлюб з подальшим апостилюванням такого рішення, можете звернутися до нас.